Перша зміна стосується експертного дослідження транспортного засобу, яке виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі Ем Ве Ес. І це виокремлення не означає скасування, розповідає начальник територіального сервісного центру Ем Ве Ес номер п'ять тисяч триста сорок чотири Володимир Борисович Кальченко. Тепер треба його проходити до того, як звертатися за послугою реєстрації чи перереєстрації транспортного засобу.
Відтепер реєстрація і перереєстрація транспортних засобів буде розпочинатися з проведення експертного дослідження. Експертне дослідження проводиться експертною службою Ем Ве Ес. Значить, висновок експертного дослідження цей, він буде чинний десять діб, але протягом цих десяти діб необхідно буде звернутися до любого сервісного центру Ем Ве Ес України і провести реєстраційні дії.
Крім зручності, пов'язаної з екстериторіальністю, таке виокремлення ще й дозволяє у майбутньому проводити реєстраційні дії із транспортними засобами онлайн за допомогою двох смартфонів чи комп'ютерів, власника і покупця. А записатися на експертне дослідження транспортного засобу можна в електронному кабінеті або ж у терміналах, які розташовані в сервісних центрах Ем Ве Ес.
Обов'язкове експертне дослідження для проведення таких реєстраційних дій – це, значить, перереєстрація транспортного засобу з одного власника на іншого, первинна реєстрація вживаного транспортного засобу, ввезеного із-за кордону, відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, але яке було видане до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також перереєстрація транспортного засобу за успадкуванням, але також, якщо свідоцтво про реєстрацію було видане першому власнику до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всі інші дії, реєстраційні дії проводяться без експертного дослідження.
Ще одна важлива зміна пов'язана із тим, що можна відмовитись від пластикових бланків свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та пластикового бланку посвідчення водія.
Також повідомлялось вже в засобах масової інформації, що запроваджується видача свідоцтв про реєстрацію, також посвідчення водія в електронному вигляді. Тобто фізично вже можна буде не отримувати, але в електронному вигляді. Але зараз на даний момент воно запроваджується. Також запроваджено обмін посвідчення водія за кордоном, але це, це тільки В Республіці Польща, і то в декількох, в декілька місцях. Це Варшава, Краків, Вроцлав, ну і там ще декілька місць.
Тут важливо зазначити, що алгоритм оформлення таких електронних документів включає в себе повну перевірку наявних баз даних і всебічне опрацювання заявки адміністратором сервісного центру Ем Ве Ес. Але на бек-офісі, без особистого контакту із замовниками послуг. Тобто урядовці надали кожному вибір, як звернутися за послугами до сервісного центру Ем Ве Ес – онлайн чи офлайн, підсумував розмову Володимир Борисович. І це є головною метою урядових нововведень.